Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Совенятко і темна ніч». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Тихіше, ні звуку. Вже настав вечір. Уже й ніч огорнула ліс. А малому совеняті не спалося. Ліс був сповнений голосами, шурхотом, незрозумілими звуками. Совеняті було дуже незатишно в темряві. Він виліз із ліжка і сів на краю дупла. Він чув, як далеко у ставку квакають жаби. Ніч для нього була сповнена таємниць. Совенятко тремтіло від страху, йому на очі навернулися сльози. Аж раптом на краєчок дупла опустився дідусь сова. У нього був дуже вишуканий вигляд. Він був такий елегантний, з окулярами на носі, чепурним пір'ям і маленьким ліхтариком на правому крилі. «Що ти тут робиш, дідусю?» – поцікавилось совенятко, радіючи несподіваній зустрічі. На обличчі старого промінчиками розійшлися зморшки, і совенятко осяйнула широка дідусева усмішка.
У мене багато серйозних справ уночі. Я маю дбати про безпеку птахів у лісі. А ти чому не спиш?
Спитав онука дідусь сова. Совенятко все ще тремтіло від страху. «Я боюся спати, бо мені можуть наснитися страшні сни», – сказало пташеня.
Залізь-но мені на спину, онучку.
Дідусь сова співчутливо поплескав малого по спині.
Я покажу тобі, яке все навкруги прекрасне вночі.
Совенятко зручно вмостилося на спині в дідуся сови, а той розправив крила і здійнявся в повітря. Від захвату очі пташеняти широко розплющилися. У темряві воно ясно бачило гілки та листя дерев. Звуки й шурхотіння його більше не лякали. Поруч із дідусем все стало іншим, набуло чітких образів. Перелітаючи від гнізда до гнізда, дідусь сова допомагав кожній малій пташці. Ось він підняв із землі ковдрочку вивільги, а потім приніс кілька світлячків до гніздечка синички, щоби та не боялася темряви. Далі розповів горлиці чудову казку, а кропив'янку, найменшу пташечку в лісі, він цьомнув у дзьоб. Зяблику заспівав колискову, попестив м'яким крилом чоло соловейка, поклав біля малятка малинівки м'яку іграшку.
Совенятко, сидячи на спині у дідуся сови, було зворушене добротою старенького. Очі малого швидко звикли до темряви, і він відчув, як його огортає м'яке сяйво. А дідусь сова був невтомний. Коли ж його обліт малих мешканців лісу закінчився, він сказав совеняті.
А тепер тримайся міцніше. Ми полетимо на місяць. Там я наберу трохи місячного порошку.
Опинившись нарешті в дуплі совеняти, дідусь сова посипав його чарівним порошком. Він знав, що цей порошок допомагає малятам бачити дивовижні сни. А потім обережно поклав у ліжко малого. Нічне повітря ставало дедалі прохолоднішим. Дідусь сова дбайливо укутав онука м'якою ковдрою. Мале совенятко позіхнуло, засинаючи.
Спи, мій рідненький, я посиджу біля тебе.
Сказав дідусь сова. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.